Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть здолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть здолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть здолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, істина, жива дорога, шлях осилювати видимо Твоєму батькові Йосифу і пречисти Твоїй матері Діві Марії в Єгипет, Ти зволив Луці і Клеопі до Емаусу сподорожувати, і нині смиренно молимо Тебе, Владико Пресвятий, рабам Твоїм, благодаттю сподорожуй, і як рабові Твоєму Товії, ангела-охоронителя, наставника пошли, зберігаючи і охороняючи їх від всяких злих обставин, видимих і невидимих ворогів, настав їх на виконання заповідей Твоїх, мирно і благополучно в здоров'ї, цілими і без клопотів поверни, дай їм їх благий намір, Тобі на славу, щоб угоджували Тобі звершити, Твоє бо, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Премудрість. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть здолав і тим, що в гробах життя дарував. Істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, Богородиці і Вседіви Марії, святого Миколая, охоронителя всіх подорожуючих і всіх святих, спасе і помилуй нас. Він бо благий і чоловіколюбний. Амінь. Так, зараз всіх покропимо свяченою водою і транспорт. Бандерівське. Жовто-синє. О.
Борисовича ще треба.
А, ні, так обов'язково. Зараз ми, дай Боже, здоров'я повернутися. Зробити все, як має бути.
Того більше, більше.
Ой, ой.
Відро Слава Богу, тримав.
Так, дай Боже, дай Боже вам здоров'я.
Щадяще.
О, тризуб який на всіх.
Дякую.
Так, транспорт покропимо. Щоб їхав з Богом.